Твіттер конкурує з OnlyFans. Рекордна кількість вакансій на ринку праці і просто космічний тиждень. Це сто п'ятдесятий випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ай ті, світового тек-сектору і все, що навколо. Погнали до новин. DOU зробили підсумовуючу статтю, яку назвали «Що нового треба знати про повістки, відстрочки і ку ар-коди в застосунку «Резерв плюс». І це в цілому дуже кльово, ну, зібрана стаття з усіх новин там за останній місяць, які стосуються і які повістки вважаються врученими, і відповідальності, і процедури, хто вручає, чи можна відмовлятись, і які там процедури по відстрочці. Оце все разом, все в одній купі. Я все переповідати не буду, бо там велика кількість інформації, її агрегувати достатньо складно, там просто кожне окреме питання і по ньому багато всіх фактів. Тому я думаю, що я просто залишу тут лінк, а ви почитайте. Ну, тим паче, я про це все якби розповідав в усіх минулих випусках. І що, треба, напевно, ще попрохати редакцію її оновлювати, щоб можна було туди заходити і знати, що це весь час сама актуальна інформація, між іншим. Гарна ідея, напевно. Але чого в цій статті немає, так це коментаря від Дмитра Лазуткіна, це речник Міноборони, який в ефірі телемарафону розказав трошечки пояснень про людей, які знаходяться за кордоном і одночасно в Резерв Плюс мають статус у розшуку. Так от, він сказав, що цим людям потрібно протягом місяця з'явитися до Т Ц К, тобто бути в Україні, з'явитися в Т Ц К для оновлення цих даних і вирішення цих всіх питань. Як пояснив DOU, юрист адвокатського об'єднання «Парадігм» Іван Щеглаков сказав, що раніше однією з підстав для зняття з обліку був якраз переїзд за кордон. Зараз цю підставу прибрали, і тому всі, хто виходить, знялися з обліку при переїзді за кордон, тепер мають на облік повернутися. Ну і ще він заявив, що вони не розраховують залучити так значну кількість людей до війська, а я так розумію, мета тут тоді тільки облік, напевно, ну, невідомо. І за порушення тоді з шістнадцятого червня нагадаю, що це буде можливий штраф від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Ось так. Джерело з Офісу президента України виданню ер бе ка Україна повідомило, що там відмовляються від ідеї економічного бронювання. Ну, від нього то відмовляються, то не відмовляються. Я впевнений абсолютно, що через там два місяці знову будуть якісь, що в Офісі президента розглядають знову цей закон. Я дуже здивований, чому це в Офісі президента розглядають, але вже, ну, так сталася ситуація, добре. І я думаю, що це просто на цьому їдуть, і ніхто не може фінальне слово сказати, бо всі бояться відповідальності, що за одне рішення, що за інше. Отакий мій діагноз. На всяк випадок, остання версія, ну, вірніше, поточна версія, та, яка зараз на столах лежить, економічного бронювання, про те, що про пропозицію за кожного заброньованого працівника е, компанії сплачувати двадцять тисяч гривень щомісяця. І не мати заборгованості, звісно, в оподаткуванні, і що всі співробітники мають бути оформлені офіційно. Також ця модель передбачає, що заброньованими можуть бути працівники всіх підприємств, а не тільки тих, які Кабмін визначив критично важливими. Це теж, напевно, важливий коментар.
Ініціатори вважають, що такий механізм виведе частину бізнесу із тіні, переведе в повністю легальну площину, в білу, і це додасть надходжень до податків. В свою чергу Данило Гетманцев затверджує, стверджує, вибачте, що оподаткування, ну, збільшене оподаткування і економічне бронювання – це дві різні ініціативи, і збільшення податків в будь-якому випадку відбудеться. Буде економічне бронювання чи не буде його. Також в статті наведені коментарі ай ті-компаній, там їх десь десять, і всі вони, очевидно, за те, що це має відбутися з різними там градусом радикальності, але так чи інакше всі за, якщо говорити про конкретно нашу індустрію. Ну все, будемо чекати наступної хвилі через скільки там два-три місяці, коли знову покатиться. І так рік будуть туди-сюди, а може і більше року. Я не думаю, я знову перевзуваюсь і повертаюсь до своєї першої ставки про те, що цього не відбудеться найближчим часом, а може і взагалі не відбудеться. DOU випустив регулярний огляд ринку ай ті праці, на цей раз за травень. Блін, звучить якось, ну, ринку ай ті праці звучить дуже дивно. Вам не здається? Ну, по-перше, це тоді ринок якогось сектору, і краще тоді вже сектор називати тек-сектору, а не ай ті праці. Бо, ну, скільки можна? Ну, наші вже реально просто, е, наші купа айтішників ходять, налаштовують мережі, будують дата-центри і принтери налаштовують. Ну, це просто якось, уже ця колізія просто мене... Я вже не можу. Давайте, давайте, знаєте що, давайте в коментарях напишемо редакції DOU, що цю колізію треба виправляти. Пора, пора, пора це виправляти. Ось так. Ну, ладно, тим не менш, давайте повернемось до новини. Вибачте, я щось черговий раз з цього згораю, але може я не один такий. Коротше, пишіть, пишіть в коментарях. Що по статистиці і по аналітиці? п'ять тисяч сто одинадцять вакансій. Це втретє з початку року у нас вже більше п'яти тисяч е, вакансій. Класно. Зростає кількість вакансій за кордоном на двадцять два відсотки вже з початку року. Ну, тих, які розміщені на на сайті DOU безпосередньо. Там українські компанії чи не українські, там статистики, на жаль, немає, але кількість вакансій зростає за кордоном. І стрімко зростає ще кількість вакансій для фахівців без досвіду або з досвідом до одного року. Наприклад, без досвіду роботи там уже сто сорок шість вакансій, це на шістдесят відсотків більше, аніж було на початку року. В топі в цій категорії там sales, маркетинг, support. В топі к'ю ей, перша технічна вакансія, там на шостому місці, здається, але тим не менш є і технічні вакансії. Середня кількість відгуків на вакансію теж знизилася, і вона вже двадцять сім, і це мінус сімнадцять відсотків, якщо порівнювати, наприклад, з лютим. Тобто тепер відгуків на вакансію менше і конкуренція менша, з чим я вас всіх вітаю. Там, як завжди, дуже багато цифр, багато графіків, можна фільтрувати по вакансіям, по місцям, по ролям, по рівню, по досвіду, по, по всьому можна відфільтрувати, подивитися, класно, тому лінк, як завжди, в описі. Ідіть, читайте і досліджуйте, які нові можливості на ринку поз'являлись.
Пам'ятаєте жахливу стратегію нацдоходів України, яка просто визначала, що просто податків має бути більше і все. А чому їх має бути більше, не визначала. Ну просто жахливо, давайте скажемо щиро і чесно. Так от, в рамках неї з початку наступного року мають збільшитися податки для ФОПів. І давайте тут трошечки деталей. Зараз в Україні працює один крапка дев'ять мільйонів ФОПів, і їх кількість постійно зростає. Це як просто для контексту. Що, які зміни до податкового законодавства тут? Перше, що реєструвати ФОП не потрібно буде, він буде відкриватися автоматично, коли ви відкриваєте рахунок з приміткою, що це рахунок підприємця. Друге, це те, що не буде ставки єдиного податку для ФОПів третьої групи, і третьої групи взагалі не буде, її об'єднають з другою. І там цю ставку з п'яти до вісімнадцяти відсотків будуть поступово збільшувати протягом двох років. Також для цієї групи буде обов'язково використовувати реєстратори розрахункових операцій ер ер о. І зазна-, і варто ще зазначити, що цю пробл-, ну, проблему взагалі єдиного податку низького підсвічують і всі міжнародні партнери України в тому числі. Але ну, тут питання ж не до того, що податки збільшують. Питання в тому, як взагалі вся стратегія нацдоходів побудована. І тому я думаю, що це більше обурення викликає. А те, що ну, там до сімнадцяти відсотків доведуть, ну, буде так, якийсь загальний європейський рівень. Тут, тут окей, аби це ж була не єдина тільки дія. Зараз понеділок, але пишуся я трошки раніше, тому я, напевно, ще не знаю, що буде на дабл ю дабл ю ді сі від Apple, який проходить якраз десятого червня. А ви, скоріш за все, вже це або зараз скоро побачите, або вже бачили всі новини. І я просто тоді тут зроблю отставок і чого б я тут очікую, а на наступному тижні ми вже тоді це все проаналізуємо. Ну, перше і головне, це те, що ей ай буде всюди, всюди ей ай, ей ай на всьому, ей ай під усім, тут під капотом, там, там якась аплікуха, тут воно інтегровано на рівні системи і ще тому подібні штуки. Коротше, ей ай, ей ай, ей ай, ей ай, е, опублікують, напевно, ну, вірніше, оголосять про партнерство з OpenAI і, <laughs> і про якісь, напевно, інтеграції з ним. Там про о ес, у них п'ять, здається, о ес зараз, м, які у них? iPad, е, і iOS вісімнадцять. Там, я думаю, буде без революції, ну, окрім інтеграції <laughs> ей ай на рівні системи. І калькулятор на iPad, нагадаю, там, пам'ятаєте, там на iPad з'явиться калькулятор. Оце дві революції там. На macOS буде те саме, тільки без калькулятора вже. Там буде просто якась інтеграція всіх ей ай-інструментів. В visionOS два, напевно, представлять якусь, хоч якось, щоб повернути інтерес до всієї цієї їх гарнітури. І я дуже сподіваюся, що там буде щось трошки більше, аніж просто додаткові нові нативні аплікухи.
Шансів на це, звісно, мало, але ну, якщо в них не вийде знайти якийсь реальний use case, який людям буде важливий, частотний і корисний, заради чого вони будуть готові терпіти величезну важку гарнітуру у себе на голові, ну, я думаю, це їм ситуацію з ними, як мінімум, не дуже виправить. Про WatchOS і tvOS я промовчу, там воно, скоріше всього, просто загубиться, щось там буде пару слайдів, але, скоріше всього, просто загубиться десь в ей ай всьому цьому двіжі. От такий буде даб даб ді сі, така моя ставка. Тому почуємось наступного тижня, там, як воно відбулося. Asana – це, ну, конкурент Jira для трекінгу задач і взагалі для організації робочого простору, впроваджує функцію ей ай-помічника, яка зможе автоматично на-, назначати завдання членам команди на основі того, що вони робили раніше, і на основі їх навичок. Тобто це просто, ну, готовий project manager. У нас є задачки, і, і вона їх назначає. Вона також, окрім цього, ще зможе, ну, а вона – це асистент, чи він асистент, ну, неважливо. ей ай зможе звертатися проактивно до різних членів команд для того, щоб доуточнювати якісь дані або збирати відсутню інформацію. Тобто, якщо треба якісь оновлення або не вистачає дизайну, то він може написати дизайнеру і сказати: прикріпи сюди дизайн. Ну, вже так відчуваєте? Ну, відчуваєте вже? В прикладі видно, от, наприклад, ось приклад, що там можна запитати про ризики проекту і побачити хайлайти, які там є основні ризики. Тут два моменти. Перше, що для цього, напевно, все має бути в Asana, ну, вся інформація, всі люди там мають бути. Тобто це вже достатньо сильно зменшує коло людей, які цим будуть користуватися, бо у когось щось там в Notion, у когось ще десь. Навряд чи воно буде з сходу прямо всю інформацію цю мати. А друге, воно більш, напевно, філософське, це а що заважає зробити дійсно доступ до всіх софтів одночасно і зробити автоматизацію, щоб просто, ну, кожен ранок, наприклад, задавати там оце там п'ять питань, які у нас є ризики, чи ми тут on track, і ще якихось там три питання самі собі задавати, визначати, що треба зробити, дивитися, кого треба попінгувати, кому треба яку задачу назначити, і ще й декомпозицію може зробити. Ну, <laughs> ось, ось якби о, тут залишилось скільки, я не знаю. Ну, тут питання вже, здається, рахується на місяці до того, коли це вже буде реальний use case, і коли просто одна людина зможе, не знаю, сорок людей менеджерити, п'ятдесят. Щодо дати релізу, поки що не називають, але кажуть, що вже є достатньо багато компаній, які затестують у себе всередині. Тому чекаємо релізу і будемо дивитися. Це, звісно, цікаво. Цікаво і страшно. Щиро. Microsoft анонсувала нову фічу, яку назвала Recall, і вона що робить? Вона де-факто робить скріншоти вашого робочого, що у вас відбувається просто на екрані, і потім ви можете перемотувати, питати, а що відбувалося, запитати, яка, яку я там статтю читав, пам'ятаєш, яку статтю читав, ну нагадай мені, яка вона була. Тобто і для цього він, звісно, все збирає, всі скріншоти, і потім якось це все агрегує.
Що, очевидно, викликало величезне просто обурення і консерни від всіх, ну, всіх, хто займається безпекою, від просто, навіть від тих, хто просто переживає за свою безпеку, це просто викликає купу обурення. Вони пообіцяли, що це дуже безпечно, що можна вибрати застосунки, які там туди не, не будуть трекатись. Наприклад, там incognito mode в усіх браузерах автоматично не трекається. Або там можна вибрати будь-який застосунок і сказати не, не трекайте. І саме дивне, що вони ще від... зробили, що цей функціонал по дефолту включений для всіх. Ну, не для всіх, для тих, кого це вже доїхало, але тим не менше, це просто жесть. І там поколупали цей весь софт, ну, цю фічу, і що там вийшло? Що реально інший користувач, у якого адмінський доступ на цьому ж компі, може просто зайти в папку, сказати, я хочу сюди зайти, ну, там оверрайднути права, абсолютно просто. Просто одне повідомлення, натиснути ОК і отримати доступ до скріншотів. Ну, тобто там скріншоти лежать без розширення, але відкриваються просто в будь-якому едіторі, просто відкриваються одразу. І SQLite просто незашифрована база, яку можна відкрити, почитати, коли що було відкрито, коли були відкриті, наприклад, застосунки, які не треба трекати. Тобто <laughs> можна навіть подивитися, що я попросив це не трекати, але те, що я це відкривав, все одно буде видно. І тобто, ну, просто жесть. Тобто, якщо у вас є якийсь malware на, на компі, який просто отримує доступ до цих файлів, то він, окрім того, що отримує одразу доступ, він ще отримує до всієї ретроспективної історії. Суцільна жесть. І вже, звісно, Microsoft відреагував, сказав, що ну сорян-сорян, ми по дефолту цю функцію вимкнемо, але на принциповому рівні все одно здається, що це суцільна жесть, бо це зазвичай називається spyware, від якого <laughs> всі борються, з яким антивіруси борються. А тут просто Microsoft повісив, що це тепер ей ай-фіча, і чомусь тепер це не spyware, а... <laughs> Ну, якась жесть. Просто якась жесть. Я би ніколи в житті не використовував для такої цінності, якщо чесно. Цінність сумнівна, ризики величезні. Е, якщо ви б використовували і вам здається, що це кльово, ну, напишіть, який use case вам дійсно настільки ціннісний, що ви готові так ризикувати. Платформа X додала до своїх правил користування пункти, які офіційно дозволяють публікувати дорослий і відвертий контент у себе на платформі. Звучить він як е, дозволяють ділитися контентом для дорослих із зображенням оголеного тіла або сексуальної поведінки за умови його добровільного виробництва та поширення. Ну, тобто дозволили порно-контент у себе на платформі. Тобто вони раніше не те, щоб його явно забороняли, але тепер вони прям ледь, ну прям закликають. Такий собі, знаєте, Only X incoming у нас. Нові правила також стосуються відео, фото і анімаційного контенту, створеного за допомогою ей ай. Тобто це там мультфільми, хентай, аніме, які згенеровані через ей ай. І оце важливий нюанс. Зараз ми завершимо з цією новиною, і наступна новина підсвітить пару цікавих моментів про це. Що важливо тут ще відмітити, це те, що Ну, у Твіттера завжди проблеми були, ну не завжди, а останні два роки, після того, як Маск там зайшов, з модерацією контенту, там чого тільки вартував скандал з ей ай-фейками оголений Тейлор Свіфт, який по всьому Твіттеру гуляв, вони там з ним боролися ледь не тиждень. Ну, суцільна жесть. Я вже прям вбачаю, скільки там скандалів можливо, і скільки там відсутня команда, яка займається безпекою контенту, буде просто страждати. Ну, ладно вже. Чекаємо їх наступних дій і нових каналів для монетизації, так сказати. А яка ж новина, про яку я казав про Twitter і ей ай, так це про те, що діда знову поплавило, і він написав Nvidia, сказав: ви знаєте, ми там замовили дванадцять тисяч у вас відяг для Тесли, але давайте ви їх не Теслі відправите, а Твіттеру. Я отак от вирішив. При тому, що Тесла – це публічна компанія, в якій є велика кількість акціонерів, а в Твіттері тільки Маск. <laughs> Що, очевидно, викликало обурення великої кількості інвесторів. Але тут багато шарів в цілому дуже дивних, дивних, дивних підходів. Ну, перше, це кореляція з цими правилами в Твіттері. Там він, <laughs> він відчуває, що він запізнюється на ей ай-гонку, можливо, він хоче якось з іншої сторони в неї зайти. Типу, бути першим, я не знаю, якимось техногігантом, який дозволяє використовувати свої моделі в різних цілях, не знаю. Це перше. Друге, це те при тому, що він Теслу, він ще рік тому він всім акціонерам сказав, що Тесла – це не автомобільна компанія, а ей ай і роботик компанія. І він хоче це перетворити, тому вони створюють суперкомп'ютер, для якого якраз треба ці дванадцять тисяч відяг, <laughs> а потім він просто міняє їх місцями, тобто десь припекло більше. Звісно, він сказав, що потім ті дванадцять тисяч карток, які Twitter замовив, але вони нам на зиму, здається, то щоб вони приїхали вже Теслі, але ну, це не дуже поправляє проблему, особливо в світлі того, що Ілон Маск ще погрожує акціонерам, ну, вимагає від них компенсації в розмірі сорок шість мільярдів доларів акціями Тесли, і це там, там купа судових е, йде справ на рахунок цього, інакше він погрожує піти з компанії. Що, що я думаю, велика кількість акціонерів була би не дуже проти, якщо чесно, якби він пішов. Ну, коротше, геніально, просто геніально. Але я, якщо чесно, не здивуюсь, якщо він просто все зробить так, як хотів, всіх прожме, компенсацію від Тесли отримає, Тесли приїдуть там ті відяхи через півроку чи через рік, і він скаже, що все окей, так і треба, а в Твіттері не знайде нормального використання цим відяхам і знову просто напалить купу бабок. Хоча я думаю, що він... О, знаєте що? Я думаю, що він поспішає ще під вибори. Мені здається, якщо врахувати те, з ким він дружить, мені здається, він під вибори зі своєю ел ел ем-кою дуже поспішає. А вибори, нагадаю, в Штатах восени.
От така. Несіть мою шапочку з фольги. Перша про SpaceX. Вони вчетверте запустили свій Starship, який має десь в майбутньому відправити людей на Марс. Це черговий тестовий політ. І в рамках нього вони перевіряли багато речей і навіть трошки перевиконали план. Почалося все з запуску безпосередньо. Запуск пройшов успішно, окрім того, що один, здається, двигун з тридцяти трьох не спрацював, що було абсолютно допустимо. Там, здається, три могло не працювати, тому тут було все добре. По-друге, там є таке кільцо величезне, дев'ятитонне, воно відділилося, все класно, все розділилося. По-третє, прискорювач, який виносить сам Starship на орбіту, повернувся на поверхню океану і здійснив м'яку посадку на швидкості, здається, дев'ять кілометрів на годину в океан вертикально. Тобто він це робив для того, що вони наступний раз, ну, взагалі їх план в тому, що вони будуть садати на таку руку мехадзілу з такими двома лопастями, які ловить цю ракету. І для того, щоб не пошкодити ракету під час випробовувань, вони хотіли спочатку посадити в океан м'яко, вертикально і повільно. Ось у них це вийшло, і наступний раз вони, скоріше всього, на цю вже будуть садити руку. Сподіваюся, там все буде добре. Чи наступний тест був, це про, про сам Starship, який вилетів на орбіту, там полетів, там провів пару тестів, і потім у нього головна частина це була повернутися назад, перевірити всі е, теплозахисні щити і сісти з маневром оцим Belly Flop, ви знаєте, який мав посадити його також в океан. І там навіть Маск, навіть Маск, який зазвичай додає зайвого його оптимізму, казав, що вони не факт, що його введуть, тому що вони там два теплощити поміняли на датчики, щоб більше даних зібрати. Один теплощит зробили вужчим, ну тоншим, щоб перевірити, чи він там нормально буде витримувати. І, але він реально зайшов в атмосферу з купою лайв-стрімів, які просто пробивалися через плазму. Дякую, Starlink. І ми все це бачили в ефірі, як він летить. Від нього там, звісно, відлітали деякі шматки. Там, наприклад, у нього один оцей е, його плавник, він там прям розплавився. Така швидкість була, там двадцять п'ять тисяч кілометрів на годину, він входив в атмосферу і прям розплавився один плавник. Але це не завадило йому зробити потім цей маневр belly flop і реально сісти в океан. Що, очевидно, перевиконання взагалі його плану. Ну, мені особливо, як людині, яка цим цікавиться, було дуже кльово побачити цю просто таку футуристичну картинку з посадки, ну не з посадки, а з входження в атмосферу, ця плазма, яка навколо летить, як просто розплавлюється корабель. Ну, дуже кльові кадри. Я вам вкрай рекомендую просто подивитися в записі або хайлайти, там три-чотири хвилини. Дуже красиво, дуже футуристично. Друга новина про Starliner від Боїнга. Starliner, нагадаю, це космічний корабель, який призначений для того, щоб виводити людей на ем ка ес, і він як альтернатива для Дрегона від SpaceX або для Союза від Роскосмоса, на якому, я нагадаю, останніх там років десять всі літали. Тепер Dragon є кльова альтернатива, і Starliner – це його друга альтернатива. Місія мала купу проблем і затримок, дуже довго він робився. Здається, починався він разом з Дрегоном, але Дрегон уже давно літає, а ці тут ще тільки добрались.
І навіть вже на етапі, коли їм дозволили вже запуск з людьми, вони тричі переносили, чи двічі, чи тричі переносили запуск, і там уже купа мемів в усьому космічному ком'юніті про те, що ну все одно не запустять. Але сталося диво, <laughs> його запустили, вони долетіли до... Між іншим, запустили, не дивлячись на те, що був виток нітрогену, вони поважали це не критичним, і все одно запустили людей. Там два космонавти тестових, тестові пілоти, вибачте, тестові космонавти звучить як дивно. І вони долетіли до ем ка ес. І тут відбулася наступна проблема. Здавалося б, вже можна було меми забувати, але відбулись наступні проблеми. І з тим, що сталося ще два витоки нітрогену, і автоматика зламалась, і двигуни не заводились, і, коротше, доводилося швартуватися протягом там трьох чи чотирьох годин в ручному режимі, і там уже реально люди почали рахувати рятувальні операції. Ну, коротше, дуже не хотілося б бути мені на місці керівника цього проекту зараз. Дуже-дуже зашкварно. Але тим не менш, вони пристикувались, космонавти поки що в безпеці, тому що зараз вони там проводять всі тести для сертифікації, і якщо все добре, то через сім днів вони мають повертатися на Землю, і це буде завершення цієї місії. Дуже сподіваюся, що все завершиться добре, але Starliner, звісно, ну, блін, Боїнг щось не виходить у них. Остання третя новина дуже маленька, вона про Хаббл. Я думаю, ви всі знаєте про Хаббл, тут не треба про нього розповідати. І у нього є, насправді, шість гіроскопів, і от у нього всі чотири гіроскопи вже вийшли з ладу. Тобто і зараз його перевели на роботу з одним гіроскопом, один залишили як резервний, і це приведе до того, що він буде працювати повільніше, повільніше орієнтуватися в космосі, але керівники місії кажуть, що іще розраховують десь на десять років його роботи в такому режимі. Будемо сподіватись, fingers crossed, бо Хаббл, ну не знаю, це в сердечко, я якось, я, моя перша космічна енциклопедія вже мала фотку Хаббла. Nvidia показала проект G-Assist, це помічник на основі якраз теж штучного інтелекту, як не дивно, який буде допомагати гравцям під час гри. Він буде дивитися все, що відбувається на екрані, і з ним можна буде говорити голосом і питати, а що ж мені робити, як мені комусь, як зробити те чи іншу справу. Я вже бачу, як люди, які в Майнкрафт своїми, зі своїми дітьми грають і не можуть зрозуміти, що тут з чого будувати, просто замість того, щоб гуглити на телефоні, просто питають у асистента. Він каже, що іди збери лук, для цього такий рецепт, оці, оці матеріали можна знайти тут. Тому має бути в цілому дуже кльово, але підіймає питання, звісно, ну там, не етичне, а скоріше філософське, тому що наші геймдизайнери навпаки додають інструментів для того, щоб дослідження, пошуку, щоб це було якось цікаво, а ця історія має прибувати. Хоча все одно ж, ну, купа блогерів, купа медіа роблять ці статті, і багатьом людям, очевидно, просто цікаво з меншим когнітивним навантаженням, просто скажіть мені, що зробити, я просто тут пограю.
І от цей інструмент, напевно, їм допоможе. Я особисто спочатку подумав, що я би не використовував, але потім згадав, як в Кіберпанку пару разів пропустив десь е, під час виконання місії якусь там пушку і просто почав гуглити перед кожною великою місією, а що під час цієї місії треба залутати. Тому, можливо, можливо, використання і знайдеться. В моєму кейсі. У вас? Ну, напишіть, як у вас. На цьому з новинами все, і тому перейдемо до рекомендацій. І перша рекомендація про реалії України. І там Ігор, не знаю його ролі, на жаль, з Твіттера зробив калькулятор розрахунку потужності зарядної станції, яку вам треба додому. Ну, там екофлошку або Bluetti, яку вам треба потужність. Ви там просто наклікуєте кількість техніки, кажете, скільки у неї є вас, скільки годин ви хочете, щоб вона працювала, якщо що, підправляєте її потужність і отримуєте просто рекомендації, які вам можуть підійти. Дуже зручно, дуже класно для багатьох людей, як я чув, є, ну, неочевидно, скільки ватт, які, яка техніка споживає, тому я думаю, що вам може бути корисно. І тільки, ну, я, я такий достатньо переживаю з цих всіх речей, тому п'ятнадцять відсотків я завжди все одно накидую поверх, тому що, ну, якісь там моделі конкретного девайсу можуть вас більше споживати, ну і, і під пік краще мати запас. Але дуже класно, дякую, Ігор. Друга рекомендація про гру, яка підходить більше для Steam Deck або для Switch, наприклад, і це якраз дуже кльово, коли нема світла. І якось так сталося, що у мене не зрозуміло як, може тільки у мене, але багато людей або взагалі не чули, або не грали просто в Hades. Hades – це рог, ну, це кращий roguelike взагалі е, гра, яку я грав, напевно, за останніх років там п'ять, а може взагалі за весь час, якщо говорити про цей жанр конкретно, з дуже кльовим дизайном, з гумором, сюжетом, геймплеєм, чудова реіграбельність. Грати треба тільки на джойстику. Я вам вкрай рекомендую тільки на джойстику. Якщо є портативні консолі, заряджайте, і поки світла немає, просто шикарно. Час летить неймовірно. Раніше було дуже кльово грати в неї в літаку. Зараз, коли нема світла. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного тижня. Бережіть себе.